Фінальні змагання бригад електромонтерів з експлуатації розподільчих мереж відбувалися на базі Коростенського РЕМ. Своє професійне вміння, окрім господарів, демонстрували команди з Житомира, Бердичева та Новограда-Волинського. Змагання складалися з п'яти етапів: монтаж відгалудження СІП, самонесущого ізольованого проводу.
Однією з умов фінальних змагань є звільнення потерпілого від ураження електричним струмом на ПЛ 10 кВ за 4 хвилини. Ну, на даному етапі вже виступили дві бригади. Бригади вкладаються в нормативний час і будемо бачити, як виступять інші дві бригади.
Завдання на даному етапі – заміна запобіжника 10 кВ на КТП <clears throat> 10,04 кВ. Тобто завдання бригади винайти запобіжники, які спрацювали. І замість них треба встановити запобіжники, які дійсно відповідають потужності трансформатора, які придатні для подальшої роботи.
Четвертий етап – це гасіння умовного вогнища, навики по гасінню пожежі. Значить, команда бере вогнегасник, біжить до противень, там, де умовне вогнище, проводить гасіння пожежі, забирає потерпілого звідти, вертається на місце старту, ну і далі вже надається перша медична допомога, от, реанімація на тренажері.
Ми спостерігаємо п'ятий етап – перевірка знань на комп'ютерах. Перевірка знань, куди включені запитання із питань охорони праці, пожежної безпеки, надання першої допомоги і технічної експлуатації.
І результати поки?
По результати зараз третя бригада по Бердичівського РЕМ виступає. Результати будуть через хвилин 15.
А взагалі ті, що були?
А взагалі вже відпрацювали бригада Новоград-Волинського РЕМ 55 балів із 60 можливих, і бригада Житомирського РЕМ, там результат 59 балів із 60 можливих.
Змагання тривали 5 годин.
Стало хорошою традицією проводити такі змагання. От. І от сьогодні ці бригади показали високий професійний рівень, от, своєї підготовки. Да, є деякі помилки, але ці помилки потім будуть проаналізовані. От, і Ми із суддівською колегією, побачивши результати, задоволені тими результатами, які показують сьогодні бригади.
У підсумку перше місце здобула команда Коростенського РЕМ, друге – Житомирського, третім були бердичівляни, четверте місце посів Новоград-Волинський РЕМ.
Ну, це великий стимул, в першу чергу, це для персоналу, для електромонтерів, які приймали участь. Ми довго йшли ну, до цієї перемоги.
Ваше здоров'я, ваше життя є основою і саме основна цінність для нашої компанії. Тому дуже би хотів, аби оці ваші навики, які ви тут показали, щоб вони не були тільки для змагань, щоб не було такого, що ви зараз все знаєте, все прекрасно розумієте, коли приходить вже буденна справа, якісь моменти упускаються. І хотів би, щоб ваші дружини, батьки, діти чекали вас здоровими і реально гордилися, що ви є кращими працівниками нашої компанії у всіх напрямках.
Під час проведення змагань свою продукцію представили і партнери Житомиробленерго. Відбулося і знайомство із пожежним транспортом коростенських МНСників. Увесь свій вільний час вони проводять у спортивному комплексі «Енергія», аби удосконалити свою майстерність володіння м'ячем, у тонкощах розібрати помилки і обрати тактику на гру з суперником. І хоча їх основне покликання – давати світло людям, до гри у футбол вони ставляться не менш відповідально.
Дякуючи організації, нашій організації, скажімо, і керівнику, перш за все, який націлив цих хлопців, який підтримує це бажання. Завдячуючи цьому, я думаю, вдалося згуртувати цих хлопців і насправді добитися результату. Адже ми в цьому році, скажімо, справді видали гарний ігровий рік і положили в ті кубки золоті медалі в обох турнірах, які ми приймали участь.
У фіналі восьмого турніру з міні-футболу серед енергопостачальних компаній товариства Energy International Україна команда Житомиробленерго розгромила гравців Київобленерго з рахунком 4-0.
Ну, мені дуже приємно, що мене визнали кращим гравцем турніру, але кращим гравцем я сам не стаю. Стає вся команда. Вона викладалася, вона доказала те, що ми не просто так виграли чемпіонат України спочатку, а потім і ВС Energy. І ми зараз являємося найсильнішою командою цього турніру.
Дуже приємно, коли перемога і наші результати, наші намагання, вони перетворюються вже такий найкращий результат, тому що ми фактично виграли Україну, ми виграли ВС Energy International, це нашого холдингу футбол.
Це оцінка всім нашим старанням, а вона є високою. Невимовно великий внесок в розвиток нашої компанії. Хоча, здавалось би, спорт і обленерго дві різні ці. Ні, це є єдина команда, що в спорті, що в енергетиці.
Зупинятися на досягнутому не збираємось, кажуть спортсмени. Попереду ще багато турнірів, і ми ставимо перед собою найвищі цілі.